Но растет. Количество людей, желающих знать, что с ними будет во время операции, увеличивается. И в особенности, что будет с ними без операции. Питань додається все більше. Стараемся ответить на вопросы. Но чем больше отвечаешь, тем больше вопросов возникает. Так в жизни всегда.
Я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми маємо багато питань, тож рубрика «Відповіді на питання». Ми маємо наступне питання від Васі Мельничук щодо мінусів, які відносяться до стабілізації хребта при стенозах або заміні штучного диску. Можна сказати, що ці операції виконуються виключно із використанням цих систем. Звичайно, імплантується система під контролем рентгену. В подальшому вона дає можливості повністю відновлюватися після таких операцій. Одним із мінусів системи транспедикулярної фіксації це є хвороба суміжного оперованого рівня, коли проблеми в подальшому можуть виникати не на тому рівні, на якому ми її використовували, ставили, а на суміжних рівнях, бо вони також системно перевантажуються в подальшому і дегенеративно змінюються. Інколи при операціях на хребті ми використовуємо міжтіловий кейджі, тобто це заміна диску, який ми видаляємо під час операції. Інколи ми використовуємо протези міжхребцевих дисків, але це більш складна конструкція, яка використовується на сьогоднішній день дуже рідко. Ми використовуємо міжтілові кейджі, коли видаляємо фактично частину міжхребцевого диску і встановлюємо імплантант, за рахунок чого серед нього проростає хребцева тканина, вона фіксує між собою хребці, ми добуваємо спондилодезу, тобто зрощення двох хребців за допомогою цих міжтілових кейджів. Протез міжхребцевого диску. Протез міжхребцевого диску – це рухомий механізм, який між собою з'єднується через рухомі частини і фактично замінює функцію міжхребцевого диску. Він виконується виключно з титану. Наступне питання: куди краще поступати на нейрохірургію? Досить звичайний стандартний план. Тобто людина закінчує медичний вуз, після цього йде на резидентуру або інтернатуру з хірургії, 3 роки навчається, і після цього ще 2 роки навчається за спеціальністю нейрохірургія. Є виші, які спеціалізуються на післядипломному навчанні. Це Київський національний післядипломний університет післядипломної підготовки та багато інших, де є бази, на яких навчаються на нейрохірургічні на нейрохірургічний фах. Також після цього досить багато варіантів поїхати на міжнародне стажування Американської асоціації нейрохірургів, Європейської асоціації, багато грантів на навчання, які ми досить активно використовуємо і в подальшому займаємось післядипломним навчанням та здобуваємо фах нейрохірурга. Так, звичайно, ми працюємо з талановитими студентами, з якими досить активно співпрацюємо. Вони також навчаються на базі наших стаціонарів. Так, поїхали. Що там далі? Отже, ми маємо питання, чи допоможе кінезіотерапія при грижах і протрузіях з больовим синдромом, чи не зашкодить? Так, звичайно, дуже часто ми використовуємо методи фізіотерапевтичні та лікувальної фізкультури. Метод кінезіотерапії досить активно використовується для лікування консервативного нехірургічного лікування гриж міжхребцевих дисків і протрузій та взагалі ускладнень хребта. Тож активно використовуйте всі нехірургічні методики для того, щоб не попасти в операційну, на операційний стіл, на операцію. Тож мова йде про нехірургічні методи лікування, лікувальна фізкультура, методи фізіотерапії і кінезіотерапія досить активно використовуються в сучасних методах для лікування гриж та протрузій. Займайтеся профілактикою остеохондрозу, і вам не треба буде оперуватися. Ми маємо питання, які таблетки приймати при тройному нерву. Я думаю, що мається на увазі невралгія трійчастого нерву. Звичайно, ми спочатку намагаємось лікувати невралгію трійчастого нерву консервативними методиками. Призначаємо методи лікування консервативні, тобто таблетки. Використовуються на сьогоднішній день препарати, такі як карбамазепін, фінліпсин, це протисудомні препарати, а також такий препарат, як лірика. Ми призначаємо лірику в дозуванні 150 мг два рази на день на протязі місяця. Якщо має ефект консервативна терапія, тоді в подальшому методи фізіотерапевтичного лікування. Якщо ефекту від консервативної терапії немає, ми призначаємо такий метод лікування, використовуємо як радіочастотна абляція вузла трійчастого нерву. А більше про радіочастотну абляцію при невралгії трійчастого нерву дивіться в цьому відео. Добрый день. Можете рассказать про спондилоартроз первой степени, что это и как лечить? Мне 33 года. Дуже цікаве питання. Що таке спондилоартроз? Тобто це дегенеративні прояви в хребті. Так само, як і грижі міжхребцевих дисків, цей системний процес остеохондроз хребта, він супроводжує нас на протязі всього життя. І ці зміни, вони фактично, ми можемо їх бачити у всіх відділах хребта. Спондилоартроз – це ураження остеохондрозом або ці дегенеративні зміни в фасет-суглобах хребта. Ми бачимо це на МРТ, на рентгені, коли вони збільшуються в розмірах, по формі і так далі. Це, звичайно, проявляється болями в хребті. Це лікується консервативно. Під час загострення це нестероїдні протизапальні препарати. Якщо ми бачимо, що ефект мінімальний, ми можемо використовувати також і інвазивні методи лікування, такі як радіочастотна абляція та інше. А якщо це медикаментозна терапія, то, як правило, це препарати нестероїдні протизапальні. Також досить активно, особливо при спондилоартрозі першого ступеню, лікуються за допомогою лікувальної фізкультури, кінезіотерапії, масажу та інше. Отже, дегенеративні прояви починаються досить з раннього віку. Приблизно з 20 років ми спостерігаємо зміни, дегенеративні зміни в нашому організмі. Для того, щоб їх призупинити, обов'язково треба займатися постійно спортом або просто банально лікувальною фізкультурою, вести рухливий образ життя і, звичайно, за допомогою дієти. Тому, хто рухається, обмінні процеси досить швидкі, дегенеративні зміни не виражені. Тобто, якщо обмінні процеси швидко проходять в вашому організмі процеси оновлення, тоді, звичайно, заторможуються дегенеративні зміни. Когда идет полное расслабление, и там же нет кровеносных сосудов, туда как раз все диффузно через стенку сосуда за счет разности осмоса проникает именно вся составляющая питательная эта среда в наши ткани. И также самое метаболизируется. Окей, наступне питання. Добрый день. Можно ли у вас получить консультацию? В 2015 году была прооперирована система транспедикулярной фиксации позвоночника на уровне L5-S1 после травмы. Сейчас уже в течение 3-4 месяцев беспокоят постоянные боли в левом бедре, левый бок, левая нога, левая ягодица, ноющая, похожа на зубную боль. Очень болезненные прострелы в левой стопе, пятка на левой стопе как деревянные. Боли постоянные в любом положении тела. Помогите, пожалуйста, сохранились рентгеновские старые снимки и выписки. Звичайно, в таких випадках ми маємо дивитись на попередні знімки, а також, враховуючи анамнез, тобто травма була в 2015 році, маємо використовувати нові методи, тобто провести нове МРТ або КТ, або краще той і інший метод дослідження, подивитися, як стоїть система, чи вона свою функцію зберігає, чи вона не змістилася, чи немає перелому системи, чи немає ускладнень ніяких, чи не з'явились нові проблеми на інших рівнях хребта, нові грижі міжхребцевих дисків або спондилолістези, нетримання на інших рівнях. І тоді вже проводити аналіз цих досліджень. Також маємо клінічно подивитись хворого, наскільки це співпадає з тим, що вона каже, і тоді вже вирішувати питання про подальше лікування. Але, звичайно, якщо є біль в спині з радіацією в нижній кінцівці, обов'язковим є використання МРТ, Та КТ-дослідження для того, щоб розробити план лікування. Можливо, це на початкових фазах буде тільки консервативна терапія, можливо, медикаментозна, можливо, фізіотерапевтична, враховуючи заключення цих досліджень. Питання: новий клінічний випадок. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, внаслідок травми в шийному відділі хребта, а саме компресійний перелом тіл С6, С5 хребців та перелом С1, С2 зі стенозом хребетного каналу, здавлення, забій, набряк шийного відділу спинного мозку у вигляді верхнього парапарезу більше в кістях, нижнього парапарезу більше зліва, прооперований, стоїть керамічна пластина, є мієломаляційні кісти, чи є можливість, що вони розсмокчуться? Звісно, коли мова йде про травму шийного відділу хребта із ураженням спинного мозку, тобто так звана хребетно-спинномозкова травма, обов'язковим є наявність в післяопераційному періоді та взагалі після травми в подальшому таких хворих спинного мозку змін, які ми виявляємо на подальших методах дослідження, таких як МРТ. В даному випадку ми бачимо, що у хворого є мієломаляційні кісти, тобто в місцях, де був ушкоджений спинний мозок, де він вже був нефункціональним, частково він розсмоктався та утворилися кісти. Це один із варіантів формування післяопераційного періоді, післятравматичному періоді таких кіст. Вони не повинні розсмоктуватися, бо вони вже є завершальним етапом самої травми, тому ми їх спостерігаємо, ми їх бачимо. Звичайно, ми їх не оперуємо. Інколи вони заміщуються на рубцеві тканини, інколи просто залишаються за наявністю. Тому ми їх не оперуємо, звичайно, просто спостерігаємо в подальшому.
Если вы хотите узнать больше и увидеть обновления, заходите на канал чаще, там будет много чего интересного.